Так, дійшов я до одної сімейки, хочу теж розглянути випадок, який буває дуже рідко, але от в мене такий остався. Получається, було гніздо, я зараз зібрав, зараз навіть десь мінус 2, але якщо я цього не зроблю, бджоли просто не можуть не перезимувати. Получається, от тут йде по центру у нас йде гніздо було, от, получається, медові рамки все тут було. Йде заставна, от заставною дві рамки стояли, але вони взагалі меду немає, це і була стояла суш. Клуб сформувався, дві рамки медових, ця заставна і вправо дві рамки взагалі не медових. Коротше. І основна маса бджоли сформувалася на цих немедових рамках на сушу. Що я зробив? Я вже цю одну рамочку забрав, поклав теж з краю гнізда, але щоб було повно медові рамки. Бо на цій рамці, от де бджола є, там меду взагалі немає. А щоб бджоли перезимували, то треба от покласти між медовими рамками, зараз теж покладемо сюди, далі йдемо, кладемо ще одну медову. І ось цю рамку зараз кладу за цю медову туди. Вони вже потім заново сформують куб. Звісно, бджілки трошки кусаються, бо холодно. Але ну, я їх просто врятую. Якщо цього не зроблю, вони не перезимують мене. Кидається на руки, але зараз якось буде. Я напевно що призупиню, бо треба буде двома руками акуратно підняти цю рамку, щоб бджола не стряслася, бо зараз пообсідає капітально. Так, поки що накладу на паузу. Так, переклав рамку. Ось отак воно зараз у нас буде сформовано. Тут можу так припідняти легенько. Бджоли вже залізли під маску. От що воно робиться. Так, було три рамки. Цю не медову, рамка медову, ну десь на п'ятьох рамках клуб. Ну, це ми піджму, я вже ці всі і рамочки я лишаю, гніздо не буду скорочувати. Ось такі бувають ситуації на пасіці. До зустрічі!